Людина, яка робила гріхи в своєму житті, це та людина, яка пішла під лед. Її треба витягнути. І один, хто нас може витягнути, це Ісус Христос. Коли ти це починаєш розуміти, що де ти знаходишся, в якому ти стані, тоді Господь для тебе стає потрібний. Допоки людина не розуміє, куди вона попала, вона думає, якось вона своїми силами вибереться. Господь не є їй потрібний. Друзі, коли нас Господь витягує з того леду, нам іще треба дойти до берега. І ми часто на, на, на тому слизькому леді падаємо і можемо знову і знову провалитися. От дивіться, людина покаялася, посвятила Богові своє життя. І дивишся на своє життя, і там ти впав. І там ти вже, ти вже пообіцяв Богові, що ти будеш старатися, але бачиш, твій характер, він часто тебе перемагає, в тебе самого немає сил іти по тому льдові. Тому що він надто слизький. Хтось має бути біля тебе, який буде тебе підтримувати. Коли ми це, друзі, розуміємо, що наскільки нам потрібен Ісус Христос. Я, Господи, не міг врятуватися, якби не кров Твоя. Я навіть тепер, коли Тобі посвятив своє життя, я хочу Тобі служити, але мені дуже часто не виходить, коли я віддаляюся від Тебе. Тільки Ти мені можеш допомогти, Господь. Коли ми це починаємо розуміти, ми стаємо спраглі, нам Бог потрібен, ми нижчі духом. Коли людина про це забуває, коли, знаєте, втрачається така, втрачається бажання бути схожим на Ісуса Христа, то Бог перестає бути потрібним. Коли ти більше не хочеш бути такий уже аж чистий і святий, як Ісус Христос, коли ти не хочеш послужити так, як послужив Ісус Христос, коли наша планка, вона опускається, ну ладно, я там е, трошки такий, трошки такий, ну я не так служу, як Ісус Христос, ну Він мене любить. Коли планка опустилася, Бог, Бог перестає бути потрібний людині. Но коли ми дивимося на нього, і Ісус каже, навчіться від мене, дивіться, який я. Мене гнали, з мене сміялися, мене били, а я молився за цих людей. Коли ми дивимося на Ісуса Христа і хочемо Йому бути потрібний, схожі до Нього, до Ісуса Христа, то Він нам стає потрібний, друзі. Коли ми дивимося, що Він не проживав життя для себе, просто прожив тиждень, не грішив, але жив, займався своїми справами. Він так не жив. Він старався послужити людям. Він старався, щоб Боже ім'я було прославлене.
Друзі, коли ми так бачимо Ісуса і хочемо бути на Нього схожі, Він нам буде завжди потрібний. Ми завжди будемо нижчі, ми завжди будемо розуміти: Господи, я сам не дотягнуся до такого, до такої висоти. І коли оця убогість є в нашому серці, ми починаємо молитися, ми починаємо Його шукати, ми починаємо Йому більше часу посвящати в своєму житті. І, та, і ті всі моменти, про які розказав Ісус Христос, та вся лагідність, доброта, смирення, вони йдуть за тим, вони приходять у наше серце. Но коли ми заспокоїмося, я водне хрещення прийняв, на зібрання, в принципі, ходжу, аж так грубо не грішу. І коли ми не дотягуємося до того ідеала, який ми бачимо в Євангелії, Ісус перестає нам бути життєво необхідним. Ми можемо прожити день без молитви, тиждень без молитви, без зібрання. Ми можемо прожити і так. Нема тої убогості. А Ісус каже, убогі духом, їхнє є Царство Небесне.